Два світильники. Один працює до 15 тисяч, а MITZ 100 тисяч годин. Це майже в 7 разів довше. Чому так? У дешевому світильнику корпус 0,2 мм. Але перегрівається драйвер і світлодіоди. А у MITZ сталь 0,4 мм із рівномірним тепловідведенням. Це запобігає перегріву і гарантує стабільну роботу на роки. У цьому світильнику драйвер містить мінімальну кількість компонентів, але й ламається швидко. Зате у MITZ драйвери світових брендів, 10 років безперервної роботи. У дешевому світильнику використовують no-name LED-стрічки, які перегріваються і швидко згорають. А у MITZ матриця Samsung найновішого покоління. Вона виділяє менше тепла і служить довше. Поки один MITZ працює, тобі потрібно замінити світильник 7 разів. А ти ще додай роботу електриків. На прикладі продуктового магазину 108 квадратних метрів дешевий світильник споживає в 2,5 рази більше електроенергії. MITZ економить 69,5 тисяч гривень на річному споживанні електроенергії. Напишіть у Direct 7 та отримайте надійного партнера, який допоможе заробити на витратах.